Всім привіт! З вами Кейпер, і сьогодні ми продовжимо грати в таку класненьку гру під назвою Русская рыбалка 2 Лабынкыр. Ну або 3. Немає різниці. Сильно так дуже нічого не змінилось. Ну, а зупинились ми на тому, що я мав вам розповісти, як ловити на донку і як ж її зібрати. Заходимо ми спочатку на озеро. Вибираємо наш садок, чи як він там називається. Ну, все по стандарту ставимо, катушку. Гачки. Гачки нам треба купити файдер і встановити його. І наживку по власному бажанню. Дістаємо решту вудочок. Так. Цю ми, напевно, закинемо сюди. Так. Бачите, тут вже не поплавок, а така біла цятка. Ну, на білу цятку уваги звертати не варто, вона просто, щоб бачити, куди ви закинули. Ось бачите, вже клюнуло. Тому що воно лягає на дно. До речі, я зловив плотву на кілограм 400. Ну і ось, тільки що, можливо, ви чули, який був такий дзеньк. Це признак того, що клює. Навіть якщо у вас щось з звуком і ви, ну, не чуєте його, я, наприклад, дивлюсь по вуці, а не по дзеньку. Дзеньк. Ну і по стандарту цю вудочку сюди і цю сюди. В цей у нас глибина 255. Клюнуло. Наступний раз, коли клюне, попробуємо не чіпати. Тобто не чіпати вудочку, не підтягувати її, і що буде? От навіть переключимо, щоб ви бачили, що переключено, і я її не чіпав. Чи зірветься риба, чи ні. Клює щось на вудочку. Ну, це невелике. Краснопірка. <clears throat> Ну, напевне, давайте кинемо підкормку і сюди. Ну, це був кайф тягнути таку плотву. Вона, але ось я не пам'ятаю, де тут пише максимальну вагу. Тобто до якої максимальної ваги може виростати ця риба. Тому що, мені здається, десь писало. Може і ні.
Так, зараз ми тут чуть-чуть підправимо. Ось нам клює на першу вудочку. От, клюнуло, клюнуло. Ми не чіпаємо, бачите? Ми не чіпаємо, я не тянув. Якщо б я тянув, це в мене просто рефлекс переключатись на вудочку. Тут щось зачотне. Ану, та, це риба. Це не башмак якийсь. І бачите, я не тягнув, я... О, плотва. Я не підсікав, але риба сама тримається. Ну, це не завжди так, але... Розрядик. Але в більшості випадків так буває. Ну і давайте витягнемо її, тому що... Ну, це краснопірка наша. А я вам нагадаю, що ми вже четвертий розряд. Це прикольно. Скоро ми зможемо поїхати на Клязьму такими темпами. Дві серії, четвертий розряд. От ще раз, не чіпаю, не підтягую, замітьте. І риба сама тримається. Це класно. Якщо ви не встигли щось там підтягнути, зреагувати, у вас є всі шанси її витягнути. Так, клює на вудочку нашу. Рахуйте так, темпами одна серія, два розряди. І в цій серії, можливо, в нас ще буде п'ятий розряд. Це класно. Ну, чому я так захотів робити летсплеї по цій рибалці? Ну, тому що спочатку, по-перше, її ніхто не знімає. Я шукав на Ютубі. Я знайшов тільки Германа і все. І, ну, Герман досить класно знімає, але інших я не знайшов. Ну і тому це перша причина. А друга причина те, що мені вона подобається. Ну, якимось чином тут мені цікаво. Тобто розвиватись, получати нові розряди, їздити на нові озера. Навіть ламати вудки — це плюс до азарту. От, я куплю нову вудку, поїду туди і зловлю ту рибу. Ну, це класно. Ну, можливо, комусь не подобається такий стиль гри. Але, як на мене, це класно. Як тихо. У мене тільки в кімнаті годинник так цок, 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 цок.
Ну, давайте, напевне, перекинемо наші вудочки. І знову будемо мовчати. Надоїло. Чому ж не клює? 9 година. Можливо, для цієї риби, яка... О! Для цієї риби, яка на цьому озері, для таких як краснопірка, плотва, ілець, вони не люблять клювати в таку ранню пору. Ну, тобто ранню. 9 година це не дуже й рання, але для мене рання. <laughs> Ну, тут у нас боти. Чорну ікру завжди їдять. Карася 114 грам. От за весь час, що за 6 хвилин він зловив одного карася. Дуже, напевно, опитний рибак. Це боти. А в онлайн рибалці треба платити гроші. Тобто вам дають можливість пограти 7 днів, війти в азарт, розжитись так би трошки. І все. І кажуть, плати, якщо хоч далі. Це з одного боку для тих, хто такий великий поклонник цієї гри, це, ну, вони можуть купити, але я не такий аж так сильно, щоб я, о, рибалка, рибалка. Ну, це одна з моїх найулюбленіших ігор. Коли мені було 8 років, я теж грав рибалку 1.6. Але тоді в мене ще був такий старенький комп'ютер, такий квадратний, великий. І я грав 1.6, але це ніби був аккаунт, я не знаю, де я його знайшов, там ніби були ігри, хтось грав. Я знайшов ніби аккаунт і грав там і взяв, продав всю рибу. Просто так ніби. Ну, не ніби тут ресторан, це ніби зачетну рибу туди продається дорого, а я продав всю просто. Блін. Ну от 541, 9 грам, ну було жалко. Треба було потримати її на крючку, щоб вона ще трошки потовстішала. Капець. Так гарно кльов йшов і тут.
Щось ми ще голця не ловили. Давайте, може, попробуємо. От ця вудка в нас зараз найбільше клює. Давайте, може, нашу донку попробуємо на хробачка. Можливо. Ну, я знаю, тут окуні можуть зачотні попадатись. Інколи. Так, клює. Напевно, там сидить така маленька рибка, грам на 10. І так по чуть-чуть, таким маленьким, так як в ресторані там собі сидить, поставила столик. І так того хробачка ріже, вилкою кусає. Підводне царство. Плотва. Я ще казав, ну 91 грам це не так далеко від 10. Тому воно так довго й клювало. Ну, можливо, о, клює, так. Можливо, мені піти на нове. Ого. Так, а я хотів йти на нове озеро, капець. Щоб її зловити. Так. Ну. Ух ти. Ну, це досить прикольно чекати там 2 хвилини, але чекати на зачетну рибу, а не кожних 10 секунд ловити якихось мальків. Ну, то, дивіться, скільки ми вже риби наловили. Це досить гарний початок, щоб стартовий капітал тільки закинули. От риба почула, що я хочу йти, і вже клює. Але я не буду йти. Ні, буду. Насправді не буду. <laughs> Надіюсь, риба не чує. 499, напевно, от я не знаю, як тут опит іде. Чи 500 опита це п'ятий розряд, 600, чи це шостий, 45 тисяч це 45-й, от, не знаю. От зараз перевіримо, якщо зловимо рибку. Так, які у нас 499, так. По-любому, якщо ми любу рибку зловимо, нам має дати опит, от окунь. Скільки опиту? Один, от, якраз. Ні, не так. Можливо, треба 501. Зараз перевіримо.
Ого. А, так, вудочка. Ого. От окуньок на 360 грам, такого би в реальному житті 9 опыта. Не. Значить, воно рахується якось інакше. Хоча б було класно, якщо б рахувалось по 100 ніби. 100 перший розряд, 200 другий розряд, так 45 тисяч <laughs> 45 розряд. Ну. Якось нудно. Напевно, я з того озера піду. Зараз така мені тут плотва на 10 кілограм. І ми повільно складаємо. По одній вудочці йдемо на інше озеро. Але перед тим, як піти на інше озеро, по-перше, ми поймемо. Продамо нашу рибку. Ого, дивіться, у нас 10 тисяч. За оцю плотву нам 3 тисячі дали. Ого. От так би завжди. Клас. Ага. Дивіться, єлець 210 грам це 945, а єлець 209 грам це 900. Тобто 1 грам оцінюється в 45 рублів. <laughs> Капець. Ну, добре. Купити нам спочатку потрібно тісто і манку. Можливо, манка у нас вже є. Мені здається, я її купляв. Візьмемо ще мотилька. Хробачки. Насправді вони маленькі. Для тих, хто не знає. Так, ні. Ось тут, так. На манку я ловити не буду, тому що на манку тут попадаються карпи. Так. Але, ну, раз порибачимо трошки тут. Так, ми не купили тіста. Вертатись, не вертатись, вертатись. Тому що тісто у нас тут головна наживка. Купимо 60 штук.
Так. Першу ми закидаємо на черв'ячка, друге тісто, а третє на опариша. Так. Ясно, що не буде стояти, тому що тут глибина набагато менша. Спочатку перевіримо, яка тут глибина. Досить таки маленька. Ну, і ось тут, напевно, у нас всюди глибше. Закину сюди і будемо, як завжди, по чуть-чуть додавати. 190 стоїть. 195 стоїть. 199. <laughs> 1 сантиметр і ще і все. Так, а ну чи всюди така глибина? 199. А ні, не всюди. І ми знайшли ще одну ямку ось тут десь так. А якщо 200? 210. Ага. Чи 6? Швидше, а вже не клює. Ну, гаразд, нехай буде 200. Одонку кинув, напевно, десь тут, під цим деревцем. Знову клюнув один раз і все. Капець. Як можна бути такою рибою? Давай клюй по повному. Капець. Що тут таке? Тільки моїх хробаків є. Ну, є. Так. Подивимося, на яку приманку клює більша риба. Ну. Коротше, вона може клювати до завтра. Що я казав? Карась. Карася не вигідно ловити. Моїми вудочками. Ще без прикормки. І не знати. Ні, ну я то знаю, що карась клює на хробака і... Ого. На хробака і тісто різне. Ще на крупу. Але хто знає, на що він тут клює. Бо карась така риба, що вона не всюди на одне клює. От, наприклад, я знаю, що карп всюди клює на кукурудзу. Великий. Менший на картоплю. <laughs> Та ну, тут одні карасі.
Хоча можна попробувати трошки тут половити, десь так до 20-ї. Але головне не забути, тому що 20 на нашому озері йде кльов. Всі рибалці фігово зробили, що забрали таку можливість робити своє озеро. Ну, наприклад, ви могли би сфотографувати любе озеро або знайти в неті і вставити туди, і придумати, де, як воно буде називатися. І поставити його на карту, і потім ви можете там риболовити. Але ви можете вибирати, яка риба там буде, і який відсоток її кльову, і скільки її там буде. Чим більше риби, тим вона частіше клює, і чим більший відсоток кльову, тим вона теж частіше клює. Ну, але якщо, наприклад, поставити там 500 карасів, це не означає, що вони будуть закінчуватись. Ну, вони ніби будуть безкінечні, але... Знаєте, і ще офлайн версії є тільки в 3.0 і нижче. Тобто 3.7 це класна, найкраща рибалка, але вона онлайн. Реєстрація там легка, але якщо ти починаєш грати, то потім потрібно платити гроші. Напевне, скоро буде потрібно закінчувати, тому що вже 20 хвилин наша серія йде. Ну так, звісно, трошки нудно, але, можливо, без вас, тобто без відео, я ще зароблю трошки грошей. І тоді, може, купимо вже вудки хоча б по 10 кілограм. І вже зможемо спокійно. Луска. Спокійно ловити таку більш-менш рибу. 17:20. Ні. Ще не закінчимо. Ми почекаємо до 5 години дня. Половимо ще. Але не на цьому озері. Потім... А ні, не скажу, що потім. <laughs> Вчасно зупинився. Ну, це не таке вже і важливе, але це таке, що нам потрібно. <clears throat> Так, клює.
Ого, ого. Опариш клюнув нам. До завтра буде клювати. Так, витягаємо, випускаємо, закидаємо. Ось зараз переклює. Переклює. От переклює. А ні. Пф. Бідний йоржик. Так мучився, щоб з'їсти тут. О, отаке я люблю. А ні, йоржики по 30 грам. В одну сторону. Ці карасі погані тим, що вони оцінюються з 1,5 кілограма і вроді ростуть до 3 чи до 2,5. На одну, чи не так? 18:30, швидше час, швидше. Клює. О, це теж, але не оціниться. Так, зараз буквально навіть для мене на 5 секунд пауза. І ми продовжуємо. Нам якраз клює. О, на дві вудочки. Так. Я кажу, ця... Ух ти. А ця переклювала. Так. Розряд. О, розряд. На йоржиках піднявся. До речі, подивимося зараз, скільки нам опита потрібно. 600. Тобто на шостий розряд нам треба 800. 19:10. П'ятий розряд. Класно. Ми ще й, може, до шостого піднімемося. А мені здається, шостий розряд і потрібен для того, щоб на Клязьму поїхати. Капець, чи навіть... О, чи навіть не закинув. 900 грам, це щоб 500.
19:30. Ну, я пропоную вже йти ще за... Пауза. Буквально 5 секунд. Так, ми продовжуємо. Я вибачаю за таких багато пауз, але для вас це навіть не секунда. Тому ми хотіли закупитись. Що я без вас зробив, я купив їди, зараз вам покажу. Тільки куплю ще цього жучка. Я купив їди. І все. Так, далі ми йдемо. Бачите, 20:20 вже. Ми досить вчасно пішли з минулого озера. І, звісно, так. Знаєте, це уловисте місце. Це як в Руська рибалка 1.6. Там також є одне місце, де краснопьорка клює, ну, раз за разом. І вона вся оцінюється. Так, ти там собі клюй, а коли поклюєш, ми тебе витягнемо і відпустимо. Так, тут теж десь 250. І цю сюди. Класно те, що ми вже знаємо глибину, ми знаємо місця, де ямки. Ну і це прикольно. <laughs> Який раз говорю. Так, і зараз я витягну цю рибу, якщо вона оцінюється, я скажу прикольно. Прикольно! 350 грам. От за цього нам дадуть десь 1500. Ого! Капець. 63 опиту. Це немало. Опа! Це мальок. Казав мальок. О, давайте прочитаємо про ольця. Так. Сімейство карпових. Тобто вона з сімейства карпових, як карась. У нас пауза. В большой части территорию страны от Оби до Колымы. Не знаю, де це. Байкале, Зайсане. Байкал, знаєш, що таке Зайсан? Ні. <laughs> Реки со средним и быстрым течением. Крупные озера освещены дном. Нижних слоях воды питаются ракообразными насекомыми и личинками. Тобто ця риба чимось подібна до форелі, вона любить чисті місця, дно, що було з піску або кам'яне. Ну, тобто якийсь там далекий родич форелі.
Знову клює. І знову, і знову, і ой. Ух ти! Яку ж би я рибу проспав, а? Блін, що така маленька? <laughs> Та я жартую. Це от в реалі тільки що руку на shift і є тримав. Хотів відпустити. Це би лажа була. Відпустив би таку рибу. Так, цього ЛК ми відпускаємо і цього також. Знаєте, я міг би, якщо бачу, що риба маленька, зразу її скидувати, але так нам дають опит за відпущення і карму. Як не як, це ж карма. Так, вже 27 хвилин ми знімаємо. Оп. Але ви знаєте наші плани. До 5 ранку. Тобто ще 6 хвилин як мінімум. Так, а 5 малюк. Ну, звісно, за випущення риби нам дають тільки 2 до 10 опита, якщо так, наші теперішні рибки. Але це, знаєте, 10 опита до 10 опита, до 10 опита. І буде розряд. Зараз подивимося, скільки я риби відпустив. Ай-яй-яй. Сиди собі. От 74. Тобто 10 риб я зловив зачетних, тому що я всі незачетні відпускаю. Бачите, як легко знати, скільки ти зловив зачетних риб. Ні, не 10, а 12. А ні, 10, 10. Все правильно. Тому що я думаю, що вони не порахували оцих дві. Але порахували, це ж я зловив їх вже. Так, 22:40. Можливо, поділити на дві серії. Тобто от зараз 30 хвилин і наступна серія ще раз так. Ввечері. Точно. Тоді всім па-па. З вами був Кейпер. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Візьму до уваги і всім па-па.